Шановні члени екзаменаційної комісії, вашій увазі пропонується дипломна кваліфікаційна робота бакалавра на тему «Програмна реалізація інформаційно-новинного вебсайту організації». Висвітлення останніх новин в мережі інтернет є повсякденністю для багатьох комерційних організацій, але серед громадських організацій досі не кожна має свою веб-сторінку. Це є проблемою для тих користувачів, які зацікавлені в отриманні актуальної інформації певної організації. Подання актуальних новин вимагає сучасного та простого використання інтерфейсу та зрозумілої панелі адміністратора для управління ними. Тому мета роботи полягає в створенні веб-сайту для освічення останніх, останніх новин та подій організації. Були проаналізовані засоби розробки серверного та клієнтського додатку. Основною мовою програмування було обрано JavaScript, тому що вона проста у використанні та має легкий синтаксис. Ще одним аргументом обрання цієї мови став Node точка J S, який дозволяє писати на JavaScript як серверний, так і клієнтський додаток. Для швидкого розгортання серверу, який приймає H T T P-запити, було обрано фреймворк Express. Бібліотеку React було обрано для розробки веб-інтерф-, реактивного веб-інтерфейсу. Так. Веб-сайт побудовано на архітектурі клієнт-сервер, де сервер є додатком, який очікує запити від клієнтів, обробляє їх та повертає необхідні дані. Клієнт, в свою чергу, виступає веб-сторінкою, яка відображає інформацію та за тобо-, та за допомогою елементів інтерфейсу відправляє запити до серверу. База даних була побудована для збереження новин, штату співробітників, галереї та даних аккаунта адміністратора. Хочу, хочу відмітити, що для зберігання зображень бази даних не використовується. Це ло-, це було зроблено для оптимізації швидкості роботи бази даних, та замість цього там зберігається лише назва файлу. Весь проект, як можна побачити на слайді, містить велику купу файлів, але треба окремо виділити найважливіші з них. Серверний додаток розпочинає свою роботу з файлу index точка J S, в якому ініціалізується експрес-сервер для прийняття H T T P запитів. Файл роутер прописані усі шляхи, за якими можна звернутися до серверу. Папка з назвою Controllers містить у собі файли, які виконують запити до бази даних та ініціюють відправку відповіді клієнту.
Щодо клієнтського додатку, він також розпочинає з файлу index точка J S свою роботу. Основні файли, які тут можна виділити, це файли папок Actions, Sagas, Sagas та Reducers. Вони відповідають за роботу архітектури Redux в додатку. Також файли папки A P I містять набір функцій, які роблять запит на сервер. Також папка Components, як в неї зберігаються усі компоненти інтерфейсу системи. <clears throat> Під час функціонування вебсайту на першому етапі відбувається визначення типу користувача. Якщо це адміністратор, то він перейде на сторінку з формою авторизації, введе свою почту та пароль та буде переміщений на сторінку панелі адміністратора, де зможе управляти даними даним, даними. Якщо користувач не авторизувався, то він має можливість переглядати сторінки вебсайту. Так, робота програми. На даному слайді продемонстровано скріншот головної сторінки з новинами. Щоб переглянути весь текст новини, треба натиснути на потрібну. Далі відкриється сторінка з детальним описом новини. Так, на цьому слайді скріншоти сторінки діючого архієрея. Другий скріншот відображає сторінку із штатом духовенства собору та їх біографію. Так, на цьому сайті продемонстровано сторінку галереї. При натисканні на, на картинку вона відкривається у модальному вікні увесь, роз, увесь розмір свій. Це безпосередньо форма <laughs> для входу в панель адміністратора. Це інтерфейс панелі адміністратора. Перше – це головна сторінка адміністратора. Друге – це так виглядає таблиця даних, <laughs> таблиця даних. Та при натисканні, наприклад, на кнопку в таблиці у вигляді смітника потрібний запис буде видалено. Та для додавання нового запису потрібно натиснути на кнопку Add.
Так, і буде відкрито модальне вікно з формою потрібною. Ось це на цьому слайді. Також є редагування даних, натиснувши на кнопку від у вигляді ручки. Також відкриється вже така ж форма, але вже з заповненими даними щодо потрібної, потрібного запису. Так, висновки представлені на слай... на цьому слайді. Так, завдання на дипломну кваліфікаційну роботу повністю виконано. Дякую за увагу.